З чим вам доведеться зіткнутися незабаром, загальний розклад? З алчним чоловіком. Загалом, скажімо так, загальний розклад людиною, яка прийде в ваше життя з пропозицією, але не сподівайтеся на те, що дана людина взаємодіє з вами на партнерських стосунках. Ні, дана людина бажає використати вас як ресурсну людину, тобто скористатися вашим ресурсом, щоб досягнути певної цілі і певного результату. Да, будуть обіцянки, буде намальоване певне ілюзорне бачення взаємодії в партнерських стосунках, але насправді дана людина злословить проти вас. Якщо це, наприклад, партнер з минулого, власне, керівник, з яким ви взаємодіяли раніше, то не розраховуйте, що дана людина поважає вас, поважає вас як професіонала і дозволить вам керувати самою ситуацією. Ні. Зрозумійте, що ілюзорне бачення по відношенню до результату, на який ви можете сподіватись, намалюється вам саме для того, щоб ви погодилися по відношенню до даної пропозиції, даного шансу. Але те, як буде, як, який результат ви будете мати при взаємодії з даною людиною і в даних партнерських стосунках, ви будете розчаровані, тому що насамперед людина кардинально змінить свою поведінку, позиціонуючи себе зовсім по-іншому, не так, як він змальовував цю ситуацію перед тим, як ви погодилися. Він охотиться за вами, тому що він бажає здійснити перехід, тобто досягнути більш кращих результатів в своєму житті. Ну, отримаєте інформацію від даної людини. Ви повинні пропрацювати певний кармічний вузол. Якщо ви, наприклад, задастесь питанням, чому в вашому житті з'являється знову людина, яка бажає вас використовувати, то ви отримаєте відповідь от на підставі даної інформації, що це черговий кармічний вузол, який ви повинні пропрацювати. Ви повинні прожити дану ситуацію саме в стосунках з даною людиною, але от вищі сили надають вам розуміння, ви ж не залишаєтеся в неясності по відношенню до того, що відбувається, а отримуєте інформацію вже підготовлені інформаційно саме до того, що насправді дана людина бажає, і що саме дана ситуація не дасть вам того результату, який вам вимальовується даною людиною, ну і загалом те, що ви отримаєте.
Ви будете невдоволені ситуацією згодом. Якщо, дивлячись на те, який результат ви отримаєте, то ви будете опустошені. Те, скільки ви сил, ресурсу потратите саме на досягнення того результату, тієї цілі або реалізувати проєкт починання, загалом, досягнувши, ви зрозумієте, що воно не було варте саме того. От якщо ви скористаєтеся пропозицією, можливістю, шансом, і вам буде здаватись, що от даний шанс, дана можливість зможе покращити ситуацію в розвиток, до результативності, до покращення благополуччя і достатку, ви не повинні вірити саме тому, що вам озвучують, тому що дана людина вимальовує саме в тих фарбах ілюзорне представлення по відношенню до ситуації, тому що вона бажає, щоб ви погодились. Єдина його мета – отримати від вас так. А вже далі він розуміє, він, вона, в кожну своя ситуація загальний розклад, що ви будете вкладатися, але відповівши «да», ви, вами можна буде маніпулювати. І він буде користуватись вашими ресурсами. І завдяки вашому так він досягне того, чого бажає. А от той результат, який ви отримаєте, ви більше втратите, аніж отримаєте. Відносно ресурсності, ви будете опустошені. Тому насамперед, по відношенню до взаємодії з людиною, яка з'явиться в вашому житті, на даний момент вона поки що спостерігає за вами, дружелюбно, на перших порах дана людина буде проявляти себе, але це чергова маніпуляція. І ви повинні розуміти, це все робиться для того, щоб отримати той результат, на який він сподівається, бо він знає, що ви дасте йому той результат, якого він бажає.